Цього року Харківський зоопарк святкує велику річницю – сто тридцять років. З нагоди дня народження керівництво зоопарку вирішило провести акцію, яка триває вже місяць. І ось відбувся перший розіграш призів.
Що треба? На вході ви можете отримати буклетик. Вам необхідно зареєструватися, потім вам потрібно десять разів сходити в зоопарк в будь-який день, коли ми працюємо. Але ж у нас все чесно, тому один, одне відвідування, одна наліпка. Кожен день ви підходите до адміністраторів, вони вам клеять наліпку і ставлять дату, коли ви відвідали зоопарк. Потім, як ви зібрали їх десять, ви кидаєте це в скриньки, які в нас є розташовані на, з двох входів в зоопарку, і приймаєте участь у розіграші.
Як говорять в зоопарку, акція має шалений успіх. Хоч вона триває поки що лише місяць, вже за цей час зареєстровано близько п'ятнадцяти тисяч буклетів. Призи – сувенірна продукція, яка спеціально була виготовлена до ювілею зоопарку. На сьогоднішній день її неможливо придбати, а тільки виграти в акції. Сьогодні перші п'ятнадцять щасливчиків вже отримали свої призи.
Ми тут недалечко живемо і приходимо, і коли була дитина маленька, ходила ще в зоопарку, коли він був ще не такий <laughs> гарний, як зараз. І приходили, і продовжуємо приходити.
Поки що, поки що гарного я не бачу.
І тому взяли участь.
Ну, давайте так.
Ну, що я відчула?
От е, перший подарунок, перший приз отримає той, хто скаже правильно, а скільки в зоопарку скульптур білих ведмедів усього є.
Чесно кажучи, я во всіх вікторинах <laughs> завжди виіграю, тому я якось навіть не, не дуже здивувалася.
Насправді я не надіялась, що я виграю, але була маленька надія, як завжди.
Хто у нас в зоопарку є найстаршою твариною? Найстарша тварина в зоопарку. Хто це такий?
Ну, було дуже приємно, але було дуже жалко, що мій друг не виграв.
Ну, хто був у нас на екскурсіях, ви це знають зазвичай. Так, будь ласка.
Разом з другом одним виграла, а інший, третій не виграв.
Так.
Було дуже сумно.
Акція буде продовжуватися до осені, а це означає, що в майбутньому будуть ще розіграші та нові переможці. Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Андрій Пакулов. Харків. Новини.